Члени виконавчого комітету Білоцерківської міської ради прийняли програму соціально-економічного та культурного розвитку міста на дві тисячі сімнадцятий рік на засіданні, що проходило восьмого листопада. Даний документ спрямований на забезпечення сталого розвитку економіки у дві тисячі сімнадцятому році, підвищення рівня життя і добробуту мешканців міста. Його розроблено з метою аналізу соціально-економічної ситуації в місті за попередній період. Програма передбачає забезпечення узгоджених спільних дій місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування задля втілення єдиної державної політики розвитку України на рівні міста. Програмою визначені цілі та пріоритети міста Біла Церква на дві тисячі сімнадцятий рік, конкретні завдання та заходи економічного і соціального розвитку міста, прогнозні розрахунки показників соціально-економічного розвитку на дві тисячі сімнадцятий рік, які відображають наміри структурних підрозділів міської ради та виконавчого комітету, а також підприємств, організацій і господарств міста щодо результатів їх діяльності у наступному році.
На даний час проект програми являє собою план заходів, які будуть вживатися в усіх галузях міського господарства. Після затвердження міського бюджету та визначення обсягів фінансування по кожній галузі, даний проект програми буде уточнений з урахуванням реальних можливостей міста. Показники соціально-економічного розвитку міста на дві тисячі сімнадцятий рік сформовано за пропозиціями та прогнозами управлінь, відділів міської ради, підприємств, організацій міста. Програмою визначені основні пріоритети розвитку міста на дві тисячі сімнадцятий рік.
За словами заступника міського голови, важливим пріоритетом в роботі міської ради є забезпечення функціонування соціальної та гуманітарної сфери на рівні державних стандартів, створення відповідних умов для поліпшення функціонування закладів охорони здоров'я, освіти, культури та інших установ соціально-культурної сфери. Найважливішим ресурсом для забезпечення економічного зростання міста є збереження життєвого та трудового потенціалу населення. Передбачається, що у дві тисячі сімнадцятому році даний показник залишиться на рівні дві тисячі шістнадцятого року і становитиме двісті дев'ять тисяч осіб. У дві тисячі шістнадцятому році очікувана середньомісячна заробітна плата одного штатного працівника міста у порівнянні з дві тисячі п'ятнадцятим зросте на двадцять п'ять відсотків і становитиме три тисячі вісімсот сімдесят п'ять гривень. Заступник міського голови детально ознайомила присутніх з основними пріоритетами подальшої роботи по сферах життєдіяльності міста, які визначені у програмі.
Основні завдання та заходи на сімнадцятий рік у сфері охорони здоров'я. Продовження реформування первинної медико-санітарної допомоги на засадах сімейної медицини, що потребує необхідного матеріально-технічного забезпечення. Проведення капітальних ремонтів, реконструкції приміщень та будівництво амбулаторій загальної практики сімейної медицини, виконання заходів міських цільових програм. У галузі культури міста розпочинається діяльність щодо реформування мережі і удосконалення своєї діяльності. В сімнадцятому році для удосконалення мистецької освіти буде проведена державна атестація шкіл естетичного виховання, буде продовжена робота по передачі в комунальну власність міста Палацу, Палаца культури «Росава».
Основними завданнями та заходами щодо розвитку фізичної культури та спорту у дві тисячі сімнадцятому році передбачається продовження модернізації, реконструкції та капітального ремонту дитячо-юнацьких спортивних установ міста та забезпечення їх необхідним інвентарем та обладнанням, проведення чемпіонатів України, міжнародних змагань, чемпіонатів і кубків області, міських чемпіонатів, міських спортивно-масових та фізкультурно-оздоровчих заходів, виконання заходів програми розвитку фізичної культури та спорту в місті Біла Церква «Сьогодні зі спортом, завтра з майбутнім», яка передбачена на виконання з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. Наступний пріоритет – це створення сприятливих умов для розвитку підприємницької діяльності. Очікується, що у дві тисячі сімнадцятому році кількість суб'єктів малого та середнього, м, середнього підприємництва становить сімнадцять тисяч сто одиниць, в тому числі кількість фізичних осіб-підприємців становитиме більше дванадцяти тисяч осіб. Очікується, що надходження до місцевого бюджету від суб'єктів малого і середнього підприємництва міста в дві тисячі сімнадцятому році складуть двісті сімдесят два з половиною мільйони гривень, що складе сорок шість відсотків від податкових надходжень до місцевого бюджету.
Реалізація програми дозволить покращити інвестиційну привабливість, створити умови для підвищення рівня конкурентних переваг та потенціалу міста, досягти належних стандартів життя та доступності якісних послуг для населення. На даний час є сорок дев'ять діючих та поданих на затвердження міських цільових програм, які входять до програми соціально-економічного і культурного розвитку міста Біла Церква і потребують фінансування у дві тисячі сімнадцятому році. Також на засіданні члени виконкому розглянули звіт виконуючого повноваження начальника управління житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради по роботі зі зверненнями громадян Анатолія Кравця.
Станом на перше жовтня дві тисячі шістнадцятого року до управління житлово-комунального господарства надійшло тисяча сімсот п'ятдесят сім заяв, скарг, звернень громадян та депутатських звернень. Е, Найбільше звернень це від виконавчого комітету Білоцерківської міської ради тисяча двадцять вісім, від громадян, які безпосередньо звернулися в управління триста сорок вісім, е, від, від депутатів сто дванадцять звернень було. Е, В основному це звернення, які стосуються тарифоутворення, нарахування плати жит-, на житлово-комун-, за житлово-комунальні послуги, далі ремонт покрівлі будинку, утеплення будинку, е, встановлення, заміна, ремонт, е, засобів обліку, ну і інші. Можна побачити згідно таблиці. Ремонт доріг, проїздів, тротуарів і таке інше. Маю сказати, що із, е, запитів, які е, скарг, звернень тисяча сімсот п'ятдесят сім, відпрацьовано майже сімдесят відсотків. Це виконано і частково виконано. Тобто частково виконано мається на увазі, якщо, е, громадянин звертається чи мешканець, скажімо, декілька видів <clears throat> послуг, тобто Ремонт покрівлі, скажімо, ремонт прибудинкової території, зрозуміло, що не завжди є можливість технічна і фінансова, тому якась частина виконана, якась частина планується і береться на контроль і закладається в план на дві тисячі сімнадцятий рік.
Анатолій Кравець відмітив, що колективні та проблемні звернення громадян розглядаються з виїздом на місце із створенням комісії чи робочої групи, у якій залучаються представники комунальних підприємств та організацій згідно покладених функцій та повноважень. Щодня надаються консультації громадянам, які звертаються у телефонному режимі. Щосереди з чотирнадцятої тридцяти до шістнадцятої нуль нуль здійснюється особистий прийом виконуючим повноваження начальника управління.
Кількість е, звернень росте, е, тому що щось робиться.
Зросла.
І люди, звичайно, хочуть, щоб ми за один рік е, поасфальтували, поприбирали і повстановлювали. Звичайно, ну, е, нами проводиться робота, і управління житлового комунального господарства на слідуючий рік вже має бачення і перелік робіт, е, ті, які ми вже будемо виконувати, ті, які, ну, не встигли або за браком коштів, або за браком часу. От, ну, в принципі, з- за браком коштів. Тобто всі роботи, які ми запланували і виділили на управління житлового комунального господарства, в принципі, всі ці кошти будуть, е, скажімо, е, реалізовані, роботи будуть обов'язково виконані.
Нещодавно сесією міської ради були внесені зміни до основного фінансового документу Білої Церкви, пов'язані з надходженням субвенцій з державного бюджету. Щоб освоїти дані кошти до кінця поточного року, члени виконавчого комітету прийняли рішення про затвердження переліку об'єктів і заходів, що фінансуються у дві тисячі шістнадцятому році за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій. Так, кошти у сумі два мільйони двісті тисяч будуть спрямовані на заміну вікон на енергозберігаючі у загальноосвітній школі номер чотири, дошкільному навчальному закладі номер шістнадцять «Пролісок» та міських лікарень номер один та два. На засіданні члени виконавчого комітету затвердили фінансові плани на дві тисячі сімнадцятий рік тридцять одного комунального підприємства Білоцерківської міської ради. Утворили комісію щодо розгляду заяв членів сімей загиблих військовослужбовців та інвалідів про виплату грошової допомоги. Прийняли рішення про вжиття заходів щодо сталого функціонування комунального підприємства Білоцерківської міської ради «Білоцерків тепломережа». Внесли зміни у додаток один до рішення виконавчого комітету Білоцерківської міської ради про стипендію міського голови кращим спортсменам спортивних установ міста Біла Церква та їх тренерам, якими визначено, що кількість стипендій складатиме тринадцять спортсменам, тринадцять тренерам-викладачам, із яких три стипендії призначатиметься вихованцям дитячо-юнацьких спортивних шкіл та три їх тренерам. Також розглянули ряд опікунських питань.